Glebderman Game.
І всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. І тут ми побудуємо саму найкращу деревню на світі. І якщо хочете на якомусь сервері пограти, тоді запрошую вас до мого сервера, приватного, самого найкращого сервера. Зараз ми почнемо будувати будиночок. Так, повертаємося, повертаємося і починаємо будувати. Так. А ви підписалися? Ви поставили подобайку? Ладно, ладно. Так, зараз починаємо будувати. Ну, давай я зараз буду будувати, бо все 27 часов там. Це 27 часов. Так. Уже один час. Так, будуємо, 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 будуємо. Дуже зараз швидко будуємо, тому що ми супер бистрі. Да. Будуємо, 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 будуємо. Ми ніколи не будемо будувати, тому що ми будуємо. Так, давайте будувати, будувати, будувати. Це дуже швидко, бо в мене дуже мало часу будемо будувати. У цьому записі буде сказано. Ну, дивіться. Чого? Я хочу вам одну фішку розказати. Я туалет буду не в хаті будувати, а я буду будувати. Вгадаєте де? Звісно, на вулиці. І не бійтеся, це так надо. Так, якщо мене дуже громко чутно, вибачте. Так, будуємо, будуємо, будуємо. Будуємо, давай, будуй. Будуй, будую, будую. Я подождите, я зараз виберу блоки. Так, давай, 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 давай. Давай, быстрее, быстрее. Давай, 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 давай. Ура, давай, быстрее. Ура, ура, давай, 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 давай. Не бійся, не бійся, не бійся. Давай, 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 будуємо, будуємо, будуємо.
Будуємо, будуємо. Так, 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 так. Быстро будуємо. Так. Угу. У нас дуже багато займе часу, але нічого страшного. Ми вже отримали досягнення кам'яна доба. Так, досягнення це дуже хорошо. Так, будуємо, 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 будуємо. На жаль, я забув. Ага, треба колодязь побудувати. Але я не хочу будувати колодець. Я не хочу будувати колодець. І ніколи не буду. Я ніколи не буду будувати колодець. Давай. Ну, ви думаєте, що це огидна хата, але це ви не праві. Так. Так, так, так. Будуємо, будуємо. Бистріше надо нам будувати. Бистріше, аж бистріше. Нам треба будувати, будувати нам треба будувати, будувати, будувати. Будемо быстро будувати, ніколи не будемо пропускати. Коротше, давайте будувати і не співати. Давай, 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 давай. Так, так, будуємо, будуємо. Бистріше, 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 блок. Блін, надо сіно знайти. Де воно? Де воно, сіно це? Такий блок редстоуну. Ну хоча б блок редстоуну. Как? Ну як? Я думав, що тут є сіно хоча б. Так. О, а, купиться соломи. Ну ладно, ладно. Так, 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 давай, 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 зараз будемо будувати. Ура! Так, так, будуємо, будуємо, давай быстріше, быстріше, быстріше. Будуємо, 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 будуємо. Давай, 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 давай. Так. Так, так, так. Так, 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 давай, давай. Так, будуємо, будуємо. Так, будуємо, давай быстріше. Быстріше, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Будуйся, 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 будуйся. Будуйся, будуйся, будуйся. Скоро ми будуємо, але, ну, ви розумієте. Ми скоро будуємо цей будинок, але вам треба дуже багато ждати. Або ви можете перемотнути на відео і подивитися, який буде будинок.
Хоча я сам його спалю, я його сфоткаю. Та, ну, сфоткаю та вам відправлю. Давай, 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 давай. Так, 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 давай. Так, будуй, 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 я ж будуй, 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 будуй. Будуй, будуй, будуй. Ну давайте помовчимо одну секунду. Так, так, так. Все буде хорошо у нас. Давайте, давайте. Угу. Так. Так. Будуємо. Вибачте, що за звук буде. Зараз мені треба одну штучку. Так, мене хорошо, напевно, чутно. Так, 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 давай, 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 быстріше. Давай, быстріше, давай, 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 давай. Я вже не можу чекати, вже 8 часов пройшло у мене. А, це просто 8 часов пройшло, напевно. Чекаємо. Так, так, быстріше, быстріше, быстріше. Фух. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Давай, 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 быстріше, давай. Давай, быстріше, быстріше, давай. Так, так, быстріше, быстріше, будуємо, будуємо. Будуємо. Так, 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 тук, тук, тук. Так, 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 так. Будуємо. Ну давай, будуй уже. Давай ще помолчим. Кстати, уже 10 часов прошло. Записуємо відео.
Я шуткую. А може, і реально 10 часов пройшло. У мене один час пройшов зараз. Так, давай быстріше, бо я тебе зараз заріжу. Заріжу. Заріжу і уб'ю, уб'ю. У-у. Так, а якщо два? Ні, ні, значить, один хай буде. Ніхто ж не бачив отако. Ну, зараз треба подивитися. Так, треба подивитися. Так, все ок. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так, так. Опа, виключили мікрофон, а може і ні. О-о-о-о-о. Так. Напевно, вже скоро ми побудуємо. А може, 27 часов я вже це записую. Да. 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 Ой, вибачте. Ой, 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 ой. Так, ну я надо там я в кінці перевірю запис. Може. Так. Так. Будуємо, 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 будуємо. Я давайте. Будуємо, будуємо. Будемо будувати. Будемо будувати. Будемо будувати назавжди. Ну, окей, да. Ну, согласитесь. Ця хата, значить, віконце чого таке? Зараз ми будемо туалет будувати, хто не знав, туалет будується так. Ми зараз красиво побудуємо, щоб красиво хотілося срати. Ладно, я шуткую. Так. Давай, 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 давай. Давай, быстріше, быстріше, ну, пожалуйста. Поже, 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 поже. Пух, ох, ох, та-та-та-та-та. Ох, який красивий туалет будується. Юпі, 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 юпі. А, так, будуємо, будуємо, будуємо. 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 Юпі, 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 юпі. Давай, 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 давай. Так, так, так. Спидран по Майнкрафту, поехали. Ладно.
Ми зараз будуємо. Так, туалет, бачите, який, щоб можна було посрати. Отаку, бачите, бачите. Отаку можна відкрити, ото люк, щоб провітрити. Ну, він після какашок теж буде провітрюватись, але нічого. Ми зараз будемо будувати. Ну, у нас буде маленьке господарство. Так. Будуємо, будуємо. Ну, я це буду будувати зараз. Зараз почекати, треба перевірити територію. Так. Угу. Ви що, подумали, що я таки буду будувати? Ні, я таки не буду будувати. Це даже трьохмалетний малыш може таке побудувати. А ми самі лучші, друзі. Ми зараз побудуємо. Ох ти що. Так. Ай, ой, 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 ой. Так. Будуємо, будуємо. Давай, будуй, будуй быстріше. Давай, записать. Давай. Скучно. Але треба будувати, щоб ви подивилися це відео і ви дуже раділи, що я повернуся. І я не на один день, як завжди. Гей. Так, будуємо. Будуємо, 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 будуємо. Будуємо, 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 будуємо. Будуємо, будуємо, будуємо. Будуємо, будуємо, будуємо. Будуємо, будуємо. Кстати, опис. Якщо ви хочете опять якийсь. Ну, короче. Якщо ви хочете якийсь приватний сервер, тоді залетайте на EnderSunWord.com. EnderSunWord. І там це EnderSunWord, це самий лучший сервер приватний, але це друг UA Project. Так. Це друг UA Project. Так. Будуємо, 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 будуємо. Будуємо, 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 будуємо. Та-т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 а. Да-да-да-да. Давай, давай, давай. І го. Так.
Ми зараз сюди заспавнимо тварин, але треба нам. Хай буде, ну, нам треба це скопірувати. Так. І тут ви знаєте, що тут буде? Зараз, зараз побачите, що я зараз напишу. Немає. Ладно, я знаю, де воно. Отут. Ні, не тут, ладно, а де воно? Де? А де воно? Де воно? А, де воно? Де воно? Так, шукаємо, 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 шукаємо. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Шукаємо, шукаємо. Уже 16 часов пройшло. Юпі, я шуткую. Так, давай, давай, шукаємо, шукаємо. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Шукаємо, давай, быстріше, быстріше, шукай. А, відро, відро води. Давай, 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 давай. Быстріше, быстріше, быстріше. А. Так. Будуємо, будуємо. Угу. Угу. Так, неправильно ми помістили. Так. Ну, тут дуже легко розібратися. Да. Ну, а зараз ми почекаємо трошки та побудуємо все. Та тут буде ще не це не одне. Тут їх дуже багато. Тому що у нас дуже-дуже гарний будинок. Зараз поїщемо коровку. Вот наша корочка. Коровка. Ну, я взяв корову. Так, быстріше, щоб наша коровка не застудилася. Вибачте, ну, я провірив запис, чи працює він. Так. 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 І будуємо це все. Угу. І у нас виходить такий будинок. Але це буде такий будинок, який прокачаний. Ну, як вам сказати? Він прокачаний, але, ну, хату, ну, Коротше, це буде без сіна. І хату не качали, ну, наприклад, ось цей сарай давно побудували, зрозуміло? Аж давно побудували. Ну, хату давно побудували, а хату саму ні. Ох, як быстро, быстро. Ох. Так, будуй. Не відвлікаємось. Угу. Так, будуємо, будуємо. Дякую, що... Ну, це буде така хата. Хата її давно вже построїли. Ну, не хочуть обновляти. А, оце? Оце вже по другій мові. Так, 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 так. Так, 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 так. Ну, я зараз можу щось прислати, але я потім розберусь. Вибачте. Так, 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 так. Так, так, будуємо, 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 ніколи не отрікаємося. Ну, це лучше перший раз зробити, чим другий раз перероблювати. Ну, давай быстріше, уже два. Кстати, ще, напевно, 7 минут. Да. І може закінчиться відео. Так, так. Давай, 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 давай. Ну, може, я так думаю. Може, і не 7 минут було. Блін. Ні. Ладно, ладно. Успокой. Давай таке велике вікно. Можна було би поставити забор, але, ну, не хочу так. Хай буде, типа, обновлений декор, там всякі діла. Ну, дивіться, тут коровки. Ой-ой-ой. Коровки. Давай зараз треба знайти, де оце. Де? О, свиня. Свинка буде в нас. От сюди давай заспавнимо, да. І все, ми вже зготували. Так, зготували. Так, так, так.
Ага. Так, шукаємо це. Ми зараз будемо будувати прицеп, а оцей прицеп буде вести трактор. Але трактор буде на дорозі. Ну, це по самій останній серії буде трактор. Кстати, ось цю карту ніде не можна буде скачати, але я постараюсь, щоб ви, ну, скачали цю карту. Так, сюди можна поставити. Ну, зараз подивимось, може так зробити. Але, ну, я не люблю так будувати, бо в мене нічого не виходить. Так. Будуємо, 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 будуємо. Скоро буде. Тут швидко будувати. Так, тут буде забор. Тут ще всі стоп. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, будуємо. Будуємо, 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 будуємо. Ніколи не будемо будувати, тому що ми будуємо уже. Так, слава Україні, ми зараз все вже. Так, вибачте. Одне, але я хочу сказати вам, можуть всякі звуки бути, ви на них не обращайте внимания. Ну, обращайте тільки, як я будую та що я говорю. Але, ну, там можуть бути такі записи, ну, неприємні. Ну, можете не читати все. Я навіть шумоподавлення включу. Так. От хай буде отако стоять. Ну, красиво. А ще нам треба забор, щоб нічого не вилітіло.
Так. Угу. Будуємо, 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 будуємо. Будуємо, будуємо, будуємо. Так. А, давайте тут буде трактор. Тут буде сіно, але так, ну, багатенько сіна. Але господарка, ну, хазяїн уїхав по свої діла, уїхав, все таке. Але господарка ще не успіла убрати. Ну, ми, типу, все сфоткали і перестроїли. Ну, типу, все таке все сфоткано і все вже. Ну, ви зрозуміли. Ну, завтра я уберу сіно. Да. Ну, завтра буде новий ролик, і ми. Хоча не будемо убиратись, мені так подобається. Так, зараз забор будемо будувати. І зараз будуємо. Так. О, ще 2 минути і може закінчитися відео. 35 секунд там. Так. Давай быстрее. Почекайте, будь ласка. Так, будуємо, будуємо, будуємо. Будуємо, будуємо, будуємо. Будуємо, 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 будуємо. Так, быстріше, давай, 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 давай. Бабуля. Так, ладно. Так, будуємо. Уже 3 минути пройшло. О, ще одна минутка. Я. Уя! Привет! Так, будуємо, будуємо, будуємо. Быстріше, давай, давай, быстріше. Ух, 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 ух. Утю, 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 хочу, хочу. Утю, хочу, утю. Давай, давай. Тут у нас буде двір, ну, дивіться, чого ми ось цю плитку? Як буде воно виїжджати? Воно аж все розсипеться. І як воно буде заїжджати? Ми зараз все отако поставимо. Ну, кам'яне не хочу, бо так не красиво, мені кажеться. Бо я це в голові робив. І вибачте, що так довго не випускав відео. Так, бачите, яка у нас оце у нас великий дом. Так. Дякую, що подивилися це прекрасне відео. Дуже дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь та колокольчик ставте. Дуже дякую, що підписалися. Всім па-па! Ой.